Всім добрий ранок. Вирішила ранесенько записати відео, поки ще не дуже світить сонце в вікно, тому що не допоможе мені ніяке освітлення, буде поганенько видно. Зараз ми розглянемо речі з барахолки. Деякі з них ви бачили, деякі хочу показати вперше. Не знаю, розпочнемо давайте із оцього заварника. Це доволі старенький такий заварничок уже. Він весь цілий. Настільки, ну, знаючи, стільки йому років, він весь цілий. Розумієте, так, як сказати, ну це так, як я можу визначити, от відчувається від цього заварника старовина. От відчувається. Сама і форма навіть дуже цікава, і деколь така не сильно насичена така, а така ніжненька така деколька з цієї сторони і з цієї. Зверніть увагу на форму ручки, яка цікава. Носик також він такий тендітний носик. Тут всередині є ситечко. Звичайно, все треба його замочити ну, в кисневому або гарно помити. Ну, найкраще такі речі, якось, наприклад, носик, найкраще їх вимивати у кисневому, тому що воно там відбувається реакція, і воно все відходить, і він стає білосніжний. Ну, я думаю, всі господині вже це знають. Ось такий заварничок. Тут стоїть синє клеймо. Це Полонський порцеляновий завод, 60 роки минулого століття. От, із нюансів я тут не бачу нічого, лише ось така чорненька крапинка у тісті, це заводське. От, ну, вірніше, є тут нюанси свої, але вони незначні. Тут ось мала бути по обідку позолота, але вона стерта повністю, тобто, не знаю, чи користувалися, але гарно мили, вимивали цей заварник. Ніде нічого тут такого значного немає, ну, так як по віку. І ось до нього кришечка, кришечка рідна. Також тут стерта на кришечці позолота. От. В принципі, весь він в гарному стані, має такий якийсь свій шарм певний. От. Ой, господи, це не те.
Ну, до речі, добре, хай буде. Має свій якийсь певний шарм цей заварничок. І я посуду не нумерую, просто виставляю ціну. От. А ви вже будете мені там вказувати, хто бажає замовити там по клейму, чи як, ну, конкретизувати будете у вайбері. 80 гривень такий заварничок. Так, далі продовжимо ось такий заварник. Це Тернопільський порцеляновий завод. Зверніть увагу, є такі сервізи. Цей заварничок іде із сервіза. В цей сервіз також входить доливний чайник, він такий доволі більший, десь, мабуть, на літр чи на півтори, скоріше всього, на літр. Він трошки більший за цей заварничок. От, цей заварничок уже, бачите, має не позолоту, а люстрове покриття. Ну, не знаю, чи правильно я сказала люстрове, смужечка коричнева, зроблена під золото, але це не позолота. От тут так гарно він оздоблений на носику. Також смужечка коричневої фарби тут на ручці. Він доволі такий, знаєте, крепкий, як бо ручка тут широченька, така, міцненька. От тут також є ось смужечка із коричневої фарби. Що я хочу сказати про цей заварник, це в мене складається така думка, що він зроблений, мені здається, що заготовки були зроблені доволі давно, тому що тут є ситечко ось всередині. Але вже розфарбовували його і наносили, вірніше, не, ну, прикрашали або удосконалювали, скажімо так, уже у десь кінець 80-х, 90-ті роки, скоріше всього, що це були 90-ті роки, тому що, судячи по ситечку, то зроблена заготовка давно, а судячи уже по фарбі і по оздобленню, то це зроблено вже в 90-ті роки. Тому так, уже коли випускалися більш пізніше так заварнички, ситечко вже не робилося, просто там була дірочка. Це в мене така складається думка, він усім знайомий, ось має тут рельєф, ось тут понизу рельєф. Клеймо червоне, голубка першого сорту. От, якісно зроблений, немає ніяких тут недоліків, бо я старалася роздивлятися і окуляри знімала. Ну, ось знову чорненька цяточка, це в тісті. От, на жаль, такі були Були такі прикольчики у всіх заводів порцелянових, тому, ну, от так. Такий заварник теж коштує 80 гривень. Все тут рідне, кришечка рідна, має ось також тут рельєф, все ціленьке, гарненьке. І також ось проблеми, ну не проблеми, а в тісті ось такі, ніби воно і не тріщинка, воно і не щербинка, а ось таке чорненьке в тісті, якби, ну, заводський це нюанс. <clears throat> Так, ставимо сюди. Ну, далі, мабуть, почнемо. Ось у мене є такий, я не буду казати, що це комплект, ці речі будуть продаватися окремо, ну, хто захоче, то придбає разом. Ось такий заварник. Це деколь. Заварник такий доволі, він, знаєте, височенький, такої форми цікавої, ніби догори трішки видовженої. Тут також він має ситечко всередині. Носик, все ціленьке, гостренький такий носик, все ціленьке, позолота на заварнику збережена повністю. Ну, що багато розказувати, Полонський порцеляновий завод або Полонський завод художньої кераміки, по-різному називалися. Другий сорт синє клеймо. На самому заварнику нюансів немає ніяких. А ось кришечка стерта, бачите, позолота. І тут трішки стерта позолота, і от тут ось на самій ручці, на оцій пімпочці. Ось так виглядає цей заварник, доволі таки він оригінальний ну, це якась крапочка, це або в тісті, або фарбою буває так інколи понаставляють слідів від фарби. Кришечку можна замінити, можна користуватися цею. Тут нічого такого немає, кришечка рідна, вона теж без нюансів, лише єдине, що стерта позолота. Цей заварник буде теж коштувати 80 гривень. Так. Далі до цього заварника є цукорниця. Ну, вірніше, вона не від цього комплекту, а тут інше клеймо. Але ось такі також є Тут ось клеймо показую. Бачите, зелене клеймо полонне, це вже йде третього сорту. Вся вона ціленька. Це ось із нюансів, це фарба на ручці, попала фарба. От, також позолота тут по обідочку збережена. Гарна така деколь, бачите, цікава. Уся вона не має нюансів. Тут ось, ну, і знову ж таки, це не щербинка. Мені здається, що це заводське. Ну, не здається, а так воно є. Якось, можливо, тут була піщинка, і воно, ну, або вона випала, або, ну, є ось така невеличка щербинка тут. Вона ні на що не впливає, її навіть, в принципі, не видно. От, ну, вона є, тому що вона прощупується ось так руками. І кришечка. Кришечка, бачите, так як на заварнику там ширша така смужка позолоти, <clears throat> то на кришечці вона вужча. І ось зверху на цій пімпочці, там повністю тако покрита вона позолотою, а на цукорничці вона лише має обідочок. Тобто кришечка також збережена ідеально. Так, і ставимо ціна на цю цукорничку 80 гривень. В принципі, хто комплектує сервізи, то можна використовувати їх в парі. Немає значення вже там те клеймо. Ну, це хто так, знаєте, відноситься до цього більш ретельніше, так, то саме збирає сервіз. Але, в принципі, так може бути. Так, далі, йдемо далі. Ось такий у мене є заварник. Тут також нанесена деколь. Форму, якщо, ну, я думаю, хто розбирається в посуді, цю форму всі здогадалися, чи хто виробник. Це така форма притаманна Сумському порцеляновому заводу. Зверніть увагу, яка ручка, вона має тут навіть таку, ну, такий ось ніби двійна вона, ось така коротша і знов і пішла так ось сюди довше. Ну, такий прикол свій. Ось така цікава деколь. Носик, все ціленьке, там також є ситечко.
всередині. Більш він такий компактніший, донизу розширений, бачите? От, тут уже немає позолоти, тут уже є лише смужечка коричневою фарбою. От, там всередині ось, а ні, все, думала, що там в тісті цяточка, то була якась чорненька цяточка, вона вилетіла. Так, ось такий заварничок. І зверніть увагу, зелене клеймо другого сорту. Тут навіть стоїть цифра 8 римськими і 95. То я думаю, що випустилося воно уже в продажу, вийшов він в 95-му році. Але так думаю, що заготовки ці робилися також раніше, тому що там ситечко є. Так, і ось кришечка. Я не можу стверджувати, знаючи, що тут кришечки трішки іншої форми до цих заварників, бо в мене є сомський сервіз інший, просто я трішки підібрала його, тому що це <laughs> моє придане. <laughs> От, ну, тут інша розмальовка, там деколь нанесена. Здається, він чи охота називається, не пам'ятаю, там різні тваринки. То кришечка іншої форми. От, а тут ось такої форми. Можливо, і така кришечка була, тут уже я не буду стверджувати. Те, що вона дуже підходить до цього заварника, вона навіть тут має ось такі коричневою фарбою нанесені, бачите? І смужечка, і тут отака оздоба. І ось так виглядає вона разом із заварничком. Цей заварничок також коштує 80 гривень. От, дуже ніжний, кому докомплектувати можливо, то, будь ласка. Так, ідемо далі по заварниках. Ось маю такий заварничок. Також форма дуже цікава, всім знайома. Це форма Городницького порцелянового заводу. Ось стоїть синє клеймо другого сорту. Така цікава ручка, бачите, вона ніби така притуплена отут, от, з цієї сторони. Збережена позолота, <clears throat> зверху смужечка.
Весь він в гарному стані. Дуже цікава така деколь. Такі деколі наносилися не лише на Городницькому заводі, а ми знаємо, що всі вони там були, практично всі поруч були ці заводи, і Коростенський, і Баранівський, і Городницький, так як там були родовища глини каолінової, її там видобували, і там були побудовані і всі заводи. Також він має тут ситечко, отам всередині. Ну і це 80-ті, мабуть, 70-ті роки минулого століття. Ну так, уже доволі таки давній. Із нюансів тут також є ось така ніби щербинка тут із низу носика. А можливо, це й не щербинка. Ну, мабуть, щербинка. Вона така ледь помітна, але коли проводите рукою, то це відчувається. От, вона ні на що не впливає, вона, ну, не є як сколом таким. Ну, але зараз попробую вам показати, якщо видно. Ну, але ну, є таке щось, щось таке є. Бачите? Так. І цей заварник також буде коштувати 80 гривень. Я думаю, видно буде. А, стосовно кришечки, не знаю, мабуть, це не від нього <clears throat> кришечка, але вона в дуже гарному стані. Хоча я так і купляла з цією кришечкою. Позолоти смужечка тут тоненька є, така, точно така, як і ось тут на заварничку, і вона збережена, і все тут ціленьке. Ось має такий заводський брак, ніби наплив порцеляни або глазурі. Ну, то таке, то є на кожному предметі. Так, показала. І ось у мене залишився ось такий заварник. Я виставляла його декілька разів на продажу. Ну, трішки занизила ціну, хоча тут немає, в принципі, ніяких недоліків. От, зверніть увагу, це ручний розпис. Дивіться, який гарний тут, мені здається, що це гібіскус. Оце квітка гібіскуса, тому що схоже листя. Тут має ось також листячко із позолоти, тобто йде підмальовка позолотою. От. Цікавої форми носик. Та й сам він взагалі такої цікавої форми. І з цієї сторони є малюнок. Тут у носику ось також є ніби піщинка, ніби або, можливо, наплив глазурі. Збережена позолота всередині ось тут по обідку. Є там ситечко он всередині.
Цікава форма ручки така. Ну, вони всі, кожен заварник по-своєму оригінальний, по-своєму своя форма ручки, форма носика. Ось такий весь без нюансів. Єдине, що ось на кришечці є дірочка. Я так думаю, що її нанесли. Всередині це золотом помазюкано. Оце тут. І ось також це заводський нюанс. Я навіть не хочу казати брак. Ну, який це брак? Заводський нюанс. Так, у нас такий у нас був, така порцеляна була, були якісь недоліки. І от попало таке чорненьке якась піщинка якась у тісто. І так вона тут залишилася. Тут ось дірочка, ну так як у заварнику інколи в кришечках робили дірочки, тут є дірочка, але чомусь вона не наскрізна, лише тут такий горбик такий, мабуть, не пробили повністю і, ну, не доштрикали. <laughs> І тут такий получився такий горбик ніби. От, треба було сильніше проштрикнути, але як зробили, так зробили. Тут позолота збережена, ну, можливо, так частково, там, знаєте, десь, але щоб так вона потерта була, вона не потерта. І такий заварничок буде у нас коштувати 150 гривень. Ціну я знизила на 50 гривень, але це ручний розпис і немає він жодних нюансів, тому так. Ось такі в мене на сьогодні речі, які я хочу запропонувати вам до продажу. Переглядайте. Кого що зацікавить, пишіть мені, будь ласка, у Viber, ну або телефонуйте. На жаль, дуже мало часу <laughs> на телефонні дзвінки. Весь час зайнята, зайнята, зайнята. Але вчора в мене був такий, знаєте, гарний день. Мені зателефонувала одна моя підписниця, ми з нею познайомилися, ми проговорили дуже довго, скільки всього цікавого такого. Ну, мені приємно спілкуватися з вами. Я рада, що в мене з'являються нові подруги. Хай даже ми не бачимо там, ну, от не спілкуємося з, ну, так, як сказати, не бачимо один одного, але ми бачимо і фото, і, ну, якось так от вірите, слідкуємо один за одним, навіть не тільки в Ютуб, ну, не в Ютубі, а в інших соціальних мережах.
От, цікаво подивитися, і мені, коли розказують, що я бачила там твої фото, світлини, там діток, тебе, і, ну, тобто, ну, таке цікаво. Чесно кажу вам, щиро всім дякую. Бажаю всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я, плідного робочого тижня. Хай усім щастить! Всіх обняла!